Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рулетами. Бачите, в мене вийшло їх аж два, ось таких великих, які я зробила із курячої чверті. Я взяла два кілограми курячої чверті, відділила їх від кісточок, шкірка залишилася на м'ясі. Я відбила і вийшло у мене, я взяла два кілограми, вийшло у мене чотири великих таких курячі чверті, і я зробила два ось таких рулети. Я їх відбила, посипала, поперчила, посолила за смаком. Ну, вийшло десь неповна чайна ложечка на одну, на другу. Більше я і додала також видавлену на чеснодавку по три зубчики чесника. Потім я взяла паприку, розвела її із двома столовими ложечками олії, якраз одна столова ложечка паприки, розмішала. Рулети я заправила і скрутила в рулетик, тоді взяла харчову плівку, розрізала, замотала у плівочку і, як ви бачите, зав'язала їх ниткою. Я поставила у духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на одну годинку. Ну що ж, в кінці ми побачимо, який буде результат. Щоб верх не підгоряв, я його накрила, ці рулетики, замоченою в воді е, пергаментом. Рулети пробули в духовці одну годинку п'ятнадцять хвилин. Я підливала в деко на низ водичку і накривала змоченим пергаментом. Зараз вони гарячі, вони постоять у мене до ранку, і завтра я покажу, які вони в розрізі. Рулетики пролежали до ранку, вони прохололи. Зараз я покажу, які вони мають вигляд. Знімаю пленочку. Мотане добре. Да, я ще хочу сказати, я говорила, що е, дві столові ложечки олійки, одна столова ложка паприки я змішувала, і тоді, коли я ложила рулети у плівочку, я змазувала їх зверху. І тому вони мають такий е, вигляд рум'яний. М'ягенькі, дуже гарно ріжуться. Дуже гарно. Бачите, і я ж кажу бюджетно. Чверть вона не дуже дорога, вона доступна для кожного. Ось бачите, який вигляд має. І вона соковита така. Ось виділяється сок. Дуже-дуже запах такий, як ковбаси домашній, дуже гарно пахне. І швидко готується. Що ж там, порізав, відділив від кісточки, відбив, позаправив духовку. Ну, чекати час, звичайно, і до ранку, поки прохолоне.
Ось така краса в мене получилася. І знаєте, він смачний з кусочком житнього хліба, де ще з гірчичкою. М-м, так смачно. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьте всі здорові і щасливі. Миру нам і процвітання. До зустрічі!